Хотів би разом з вами сказати славу нашому Господу. Він достойний слави. Навіть тоді, коли ми не бачимо чудес, коли не бачимо такого щось яскравого в своєму житті, навпаки, бувають в нас сумні часи, хай буде Господнє ім'я благословене. Тому що сьогодні зранку на ранковій молитві ми читали про Іова. Іова, якого спіткала така доля. На нього звернув увагу Господь, но на нього ще звернув увагу і сатана. І Господь каже, ти звернув увагу на Іова? Він спеціально йому це задав питання, бо сатана особливо звертає увагу на праведних. Він особливо увагу звертає на праведних, тому що нащо йому грішники, вони і так його. А праведників, щоб збити з праведної дороги. І ми знаємо, що прийшли сумні часи в життя Іова, але він сказав, хай буде ім'я Господнє благословенно. В його були стосунки правильні з Богом. Він знав Бога. Не просто десь він в церкві, десь він далеко, може він є, а може немає. Він так не говорив. Він розумів, з Богом сперечатися він не зможе. Він не зможе перемогти Бога. Ви пробували сперечатися з Богом чи ні? Хто із вас сперечався з Богом? Я думаю, що пробували, правда? Наша така природа є. Ми хочемо Богу показати і розказати, як має бути. Ну, але це ми робимо, як будто би висловлюємо свої бажання. Ні. Висловлюючи свої бажання, ми кажемо, ось так має бути. А не кажемо, хай буде воля твоя. І навіть деколи кажемо, хай воля буде твоя, але хай буде по-моєму. І ось ці речі, коли так відбуваються, в нас десь е, такий внутрі дискомфорт відбувається. Бо не завжди так, як ми хочемо, буває. Як добре, коли я хотів би вернутися до думки і хотів би сказати думку таку, що як добре мати хороших друзів, які можуть говорити про тебе добре.
Люди, не друзі наші або вороги наші, будуть завжди говорити про нас погане. А хороші друзі будуть говорити про нас добре. Хороші друзі знають все про нас чи ні? Майже, багато дечого знають. Вони знають, що ми маємо дві сторони. У нас є хороша сторона і не дуже хороша сторона. Але хороші друзі будуть говорити про нас добре. Як добре мати хороших друзів. Оточуйте себе хорошими друзями. Майте хороших друзів. Як це, як це в житті досягнути? Де знайти хороших друзів? Як їх знайти? Коли тобі приходиться працювати і будь з ким ти мусиш працювати. Зустрічатися десь, будь з ким ти мусиш зустрічатися. В служінні бути. Ну, це з братами і сестрами в служінні ти буваєш. Я хотів би звернути увагу, вашу увагу на те, як <clears throat> ми говоримо про наших друзів, як ми говоримо про наших знайомих, які наші думки про них, як ми можемо їх охарактеризувати перед іншими людьми. І це формує світогляд. Це формує в інших думку про наших друзів, і вони, ця формується думка і про нас. Деколи ми говоримо про інших не дуже добре і думаємо, що на фоні того всього ми кращі. А деколи виходить навпаки, коли ми говоримо про них не дуже добре, то так починають думати про нас. Зворотнє так робиться, розумієте? Через те, я хотів би, це такі роздуми в мене, наш, коли читаю я про апостола Павла, який писав до Колосян. І от цікаво, цей розділ четвертий, останній в цьому післанні, він пише так. Що діється зі мною, то про все скаже вам Тихик, любий брат і вірний служитель та співпрацівник у Господі, якого я, якого послав я до вас на те, щоб він довідався, що з вами діється, і щоб утішив серця ваші. Перший, кого посилає до Колосян, це Тихик. І як він характеризує цього чоловіка? Як він пише про нього? Мені деколи доводиться заповняти характеристики для наших братів і сестер, які навча... хочуть навчатися в біблійних закладах.
Мені присилають анкету, і там мені потрібно відповісти на ці запитання і поставити галочку проти того, який мій брат або яка моя сестра. Знаєте, я, е, я нижче другої позначки не опускаюся ніколи. У мене дві графи. Або дуже добре, або добре. Я їх змішую, тому що дуже добре – це не можна, це нереально для людини. Але деколи добре пишу і деколи дуже добре. Щоб так, знаєте, картина про мого брата або моєї сестри була б файна. Ну і це правда. Я так думаю про них. Я так думаю про них. Це не просто так, знаєте, з потолка десь беру і ставлю. Коли там я читаю, думаю, є якості в цій людині ці? Є. Вони виражені, виражені. Якщо я знаю, що вони яскраво виражені, я пишу. Якщо я сумніваюся в тому, що вони не яскраво виражені, такі якості в людині, я пишу добре. Якщо вони виражені, я беру дуже добре. І там різні питання є. На деякі я не знаю, як відповісти добре до кінця, тому що я не все знаю про людину. Я не можу, тому що людина може змінитися. Сьогодні я можу характеризувати людину такою характеристикою, а через деякий час людина, ну, змінилася. І вона зовсім іншою може бути. Через те апостол Павло, тих, хто оточував його, його багато ворогів оточувало. Його, багато людей тих, які не любили його. Але біля нього були вірні друзі. І ось Тихик він посилає і каже, це любий брат і вірний служитель та співпрацівник Господа. Він охарактеризував його, що любий це брат, вірний. Як добре, коли є такі, знаєте, люди, які поруч з тобою, це вірні люди, які можуть разом служити з тобою. Вони поруч, вони розуміють справу, вони, вони люблять Бога, і ця любов, вона якраз проявляється в відношеннях один до одного. І він його характеризує, він посилає його, щоб він довідався, і він був би утішенням для тих, до кого посилає апостол Павло, щоб він їхні серця втішив. Бо вони знали, що апостол Павло в темниці, ув'язнений. Але слово, яке міг би принести Тихик, це було слово втіхи. Як сьогодні потрібно це слово для тих людей, які приходять в церкву.
які хотіли б, знаєте, почути, що Господь до них говорить, що Господь їх любить, Господь для них приготовив спасіння, вічне життя. Це слова втіхи серед того всього, що ми можемо зустрічати на землі. Це як те слово надії, яке можна вхопитися, на яке можна опертися. І Тихік, він якраз був тим товаришем, другом, братом, якого апостол Павло посилав до церкви для того, щоб він цю місію виконав. І він, апостол Павло, він щасливий був, що цей Тихік, він його є брат. Онисимом, він посилає його з Онисимом разом. І далі характеристика Онисима. Вірний і любий, вірним і любим братом нашим, який один із ваших. Вони все вам розкажуть, що тут діється. Характеристика Онисима: він також вірний, любий брат, який є серед служіння, і він посилає, бо він може переказати неперекручено. Він може розказати не, знаєте, не змінено або не спотворено. Він розкаже правду, що діється тут. Він не прикрасить і він не зменшить. Він розкаже, він поділиться тим, чим живуть брати, які поруч із апостолом Павлом. Вітає вас Аристарх. Ще одна особистість. Це спільник мій у неволі. Сокамерник. Той, який разом сидів з Павлом. Того, якого разом ув'язнили. Десь там поруч він був. І він каже, Аристарх – це спільник мій у неволі. Тоді, коли, я не знаю, я, я в тюрмі не був. Але я розумію, що є такі речі, коли щось нас об'єднує, щось ми десь поруч. Кажуть, побратими. Сьогодні говорять, побратими – це ті, які разом на фронті і разом воюють. Вони в одному бліндажі, вони їдять одну ту саму їжу. Вони, вони одного того самого ворога мають, вони одного того самого начальника мають. В них так багато спільного. Їхня доля так само залежить, знаєте, чи від пролетить снаряд, чи не пролетить снаряд. Їхня доля залежить від цього. Вони побратими. Знаєте, це щось зв'язує людей. Вони спільники. Вони переживають разом.
І ось Аристарх, він був такий, як один із тих, хто був ув'язнений. Як багато нас доля, знаєте, зводить, що ми можемо проводити багато часу. Я проводив багато часу з багатьма братами, служителями, братами по роботі. Я колись, знаю, ми їздили в Кагарлик на роботу, ще в нас був такий кооператив «Художник». Я в ньому працював. Гончарук був е, старшим, і Горський Микола. Це ті колись, ну це так давно, це вже більше двадцять п'ять років назад. Але я пам'ятаю, як ми заїжджали, і ми, така була велика кімната, ми в садочку е, е, жили, ми ремонти там робили, і в нас зранку до вечора ми разом були, ми спільно працювали, ми разом їжу варили, ми одну роботу робили, ми ті гроші, які заробили, розділі, розділі, розділили між собою. Знаєте, і кожен із нас знав, чим живе ця людина, чим живе його сім'я, які він почуття, він міг відкритися. І особливо моменти я пам'ятаю, коли один Іван прийшов і стукав в двері десь в годин дванадцять ночі до нас, п'яний геть, а на вулиці вже мороз був. Стукає: хлопці, впустіть мене. Додому не міг добратися. І це запам'яталося мені, коли один наш брат встав, відкрив двері, завів його, посушив його одежу, положив його на свою постіль. Сам не знаю, де він спав, знаєте, але положив свою постіль, чиста, нормальна постіль. Він того не, не знає кого, того Івана, п'яного, положив постіль, помив його, знаєте, одежу посушив. І це Іван в п'ять годин ранку встає. Він не розуміє, де він, куди він попав. Думав, що в рай попав. Знаєте, але ну, розуміє, що в такому стані він в рай не міг попасти. Він, коли оглядівся, де він знаходиться, він тихенько встав. Він одежу свою чисту одів, суху одів одежу. І сказав: нікому не розказуйте, що я до вас приходив, що я таким був, що я вас тут ночував. Але ви знаєте, ми, ми не розказували нікому. Но сам той Іван розказав. Каже, я не знаю, що це за люди там, що за чудаки там такі. Каже, я прийшов, а вони, каже, ось так зробили зі мною. Я не знаю, що це за люди. Але це осталося йому в пам'яті. І цей, цей, цей Горський, знаєте, коли він той прийшов до нього, і він каже, давай, ну, ще з бутилку мав з собою ще. А, а, а Микола взяв ту горілку і просто в умивальник. А він каже, то давай сюди її. Він взяв і виливає. Той дивиться, і ти, каже, виливаєш. Каже, так, виливаю. І перед ним виливає, знаєте. Той чоловік, знаєте, для нього це було щось. І він його вилив. Той, який колись був негодний, той колись сам, який був п'яницею, сидів в тюрмі, він оце так зробив для цього чоловіка. Бог прийшов в його життя і змінив його. Я довший час захоплювався тим таким поступком цього чоловіка. Це був приклад для мене. Зробив би чи я це? Мені тяжко було б зробити. Хоча я розумію, що треба любити. Але це тяжко мені було зробити. Але цей, хто пережив в своєму житті так, відношення до себе, він міг так зробити. Я пам'ятаю, скільки разів його обкрадали. З тюрми звільняється людина, а він по тюремному служінні був. Він бере його і веде додому. День-два, дивишся, тиждень, і вже цього чоловіка немає. Вже його курточку поніс, вже щось з хати виніс, вже вкрав щось в нього. Він добре для нього зробив, проповідував Євангелієм, забрав до себе додому, а він ще його й обокрав. А він продовжував це робити. А він продовжував це робити. Бо Бог йому багато простив. І він багато любив. І це були приклади для мене. Ви знаєте, Аристарх був спільником Павла в темниці. Я думаю, що вони переживали одинаково все. Це було щось спільне в них. Він передає вітання від Марка, племінника Варнави. Так сухо сказано про Марка. Ви не знаєте, чого сухо так сказано? Він був з Мар... Він був з Павлом. Він був з Павлом. Павло, Павлу, Павлу він був потрібний. Але був момент в їхніх відносинах. І це десь залишилося щось. Щось залишилося, можливо, в Павла. Я так думаю. Це я так думаю. Не написано. Але Павло так скупо говорить про нього. Хоча це хороший служитель був. Вони розсталися на певний час, щоб потім бути разом. Так апостол Павло говорив про Марка. Він говорив, він потрібний мені, він важливий для мене. Ви знаєте, деколи мені дуже важко, коли мене люди підведуть і потім їм довіряти. Мені дуже важко, я не знаю, як вам. Це природньо, правда? Ти завжди думаєш, тебе завжди ось цей момент. Тебе підвели, підвели.
І це треба досліджувати, випробувати людину. Але апостол Павло, він каже, це племінник Варнави, щось говорить це. Він говорить не так про Марка, як про Варнаву. А Варнаву ви знаєте? Ви знаєте Варнаву, брати і сестри, ви знаєте Варнаву? Він племінник Варнави. А ви знаєте, чому він, що, бо, ну, він, він племінник Варнави, а Варнава – це син потіхи, це людина досить потужна, досить сильна. Він може, він душеопікун, він може, і характеристику таку, він присвоює її. Те, що мав Варнава, він міг навчити Марка, і йому десь воно присуще було. Варнава мав вплинути на Марка, він вплинув на нього, він йому передав своє серце, він передав своє служіння. Ці люди оточували апостола Павла. І він каже, про нього ви маєте наказ. Це не просто я прошу. Ви маєте так зробити. Ви маєте його прийняти. Ви маєте його прийняти. Це дуже дивно, так знаєте, але апостол Павло так говорив про ось цього учня, який був поруч з ним. Також Ісус на прізвище Юст. Вони з обрізаних, тобто юдеїв. Вони єдині помічники мої для Царства Божого, що були мені втіхою. Він зазначає, що ці люди якимсь то способом вплинули на його життя, щоб він не сумував, щоб він не засмучувався від тих обставин, в яких він знаходився. Він каже, вони єдині мали таке дарування, які могли служити для мене. Вітає вас Епафрас, що з ваших, слуга Христа, характеристика, він з ваших, але він слуга Христа, який всякого часу обстоює вас в молитвах. Він за вас стоїть в молитвах. Він вас завжди пам'ятає. Він молиться про вас, щоб ви були досконалими і виконували усьому волю Божу. Ви хотіли б мати таких друзів? Які у вас друзі, брати і сестри? Я хотів би молитися сьогодні, щоб ми могли б мати хороших друзів, які про нас будуть говорити добре. Ми маємо такий час, п'ятдесят років в церкві, і ми піднімаємо всі питання або всіх людей, і ми хочемо щось добре сказати про них, бо вони благословіння були для цієї церкви. Ми не піднімаємо різних питань, які виникають на дорозі. Ми говоримо про гарні приклади. Ми говоримо про добрих людей, для того, щоб бути самими такими, щоб навчитися від них. Я не завжди говорю добре про тих, хто оточують мене. Але хотілося б говорити добре. Хотілося б говорити добре. Я дякую Богу за тих служителів, які в церкві є. За братів, за сестер, за тих, хто виконує служіння в церкві. І я не знаю, як ви, але якщо мені вдається щось говорити про церкву, яка на кар'єрній, про служіння, то мені кажеться, що я, що це найкращі люди, що це найкраща церква. Так, мені кажеться, що таке враження вкладається в людей, коли я з ними зустрічаюся, коли я починаю говорити, я з захопленням говорю, я з такою, знаєте, впевненістю говорю, я переконую тих людей, що це тут найкращі люди, тут це найкраща церква, це, це хороші люди, знаєте, в служінні. І я не знаю, як думають ці люди про те, але коли я це говорю, знаєте, я якби приєдную себе до тих людей. Слухайте, я це говорю, я такий самий, як вони. Щоб ви зло... Я про себе не маю права казати. Ра? Я коли я говорю про вас, то я себе так до, до, якби десь, я там теж в цій церкві, знаєте, я десь там служу в цій церкві, я серед тих людей. І через те я хотів би молитися сьогодні, брати і сестри, з вами разом за те, щоб нас оточували б добрі люди, хороші люди, відроджені люди, які знають Дух Божий, в яких діє Божа благодать, щоб цю церкву наповняли б люди, які, знаєте, Дух Божий наповняє, щоб вони могли б знати своє місце, вони знали своє покликання, вони використовували свої дарування. Моя жінка вже хвилюється, показує мені на часи. Пора закінчувати служіння. Я, я просто захопився цим текстом Слова Божого. Мені так сподобалося, як Павло, Павло характеризує тих людей, які були поруч з ним. Я хотів би таким бути для вас. Я хотів би про вас так говорити.
Ну, а що нам мішає, правда? А що нам мішає говорити? Добре. Недостатки знайде хтось. Знайде, побачить під мікроскопом, чи там, знаєте, без лупи, знайде. В кожного із нас можуть бути недостатки. Але щось є те, що без Бога в нас не було б. Коли присутність Божа, коли Господь в наше життя прийшов, коли ми пізнали Бога, то щось змінилося з нами. Ми були колись не народ, а тепер народ. Колись не були дітьми Божими, а тепер діти Божі. Алілуя, слава нашому Господу. Колись ми могли відповідати, коли могли воздавати, а тепер ми кажемо: Господь, Ти змінив наше життя. Ти наповнив наше серце Твоєю любов'ю і благодаттю. Ми будемо молитися і дякувати Богу за те, що нас оточують хороші люди. І хай Господь додає спасених людей до церкви, хай прийде пробудження в цю місцевість і в цей район, в якому ми знаходимося.